Перевірка, чи працює система після чистки. Повністю розбирався блок живлення, гріль, все, кулер, все знімалося, все вичищалось, все продувалося такою от штукою. Дуже класна річ. Ось так працює, натиснули. Раз, два, три. Є підсвітка. Три швидкості. Запускаємо. Монітор. Перепідключити. Все працює. Відеокарти не нагрівся ще, навіть не запускається. Блок живлення працює дуже тихо. Самий шумний компонент процесор зараз. Буде стояти водянка і буде стояти вже рік. Лежить Ryzen сім п'ять сімсот ікс. Буде інша материнка. Спочатку цю материнку треба проапгрейдити для того, щоб цей процесор підтримувався. Тобто на більш старому процесорі запускаємо, перепрошиваємо і тоді вже робимо повну зборочку. От, навіть не стартує. Так, ну там пише стосовно розташування, тому що не всі вінти підключені. Якщо його зупинити, було б тихо. Водянка буде стоять, буде тихше. От, Чифтек взагалі тихенький. Його не чуть взагалі. І коли цей розогрівається вже сам процесор, то доволі він шумний. Це Ryzen тисяча п'ятсот ікс, щось таке. Вже давно купувався, не пам'ятаю. Також кулер чистився, материнська плата. До речі, чифтеку цьому вже, ну не знаю, років п'ять мінімум. Як бачите, все почистить і все буде працювати і далі. шістсот п'ятдесят ват блок живлення. Так, зараз перекомпоную на прошивку цю материнську плату. Це плата M S I, ось така материнка. На сьогоднішній день є вже більш продуктивні системи, але суть в тому, що міні ай ті екс плат, ось таких от повноцінних. Причому, що тут на ес ес ді-шку можна ставити. Ось дивіться, зі зворотньої сторони. Ось роз'єм. Ось як це виглядає. То таких речей зараз фактично немає. А якщо є, то дуже дорого, там по п'ятнадцять тисяч і так далі.